Вітаю, друзі, 1 вересня. Отже, цієї ночі Служба безпеки України та Національна поліція затримали підозрюваного у вбивстві народного депутата, колишнього голови Верховної Ради України Андрія Парубія. І тут більше питань, ніж відповідей. Давайте розбиратись. Виявляється, зловмисник був в шоломі, був одягнутий, він відходив, знаючи, де розташовані камери, де фактично зони, які камери не бачать, він відходив через ці зони, там переодягнувся, кинув цей електровелосипед, кинув сумку Глово, одяг, переодягся і відійшов. Затримали його на Хмельниччині. Служба безпеки і Нацполіції хваляться, що для встановлення його особи їм знадобилось 24 години, а для затримання 36. Мов би все дуже красиво виглядає. Але першим про затримання підозрюваного повідомив громадянин Володимир Зеленський. Наголошую, громадянин Володимир Зеленський. Він не має жодного процесуального статусу в цій справі. Навіть як виконуючий обов'язки голови держави, він не може втручатися в слідство. Що ми читаємо? Ми читаємо, що голова Служби безпеки, міністр внутрішніх справ доповіли Зеленському. У мене питання, а на підставі якої такої статті Кримінально-процесуального кодексу доповідає голова Служби безпеки України, міністр внутрішніх справ про хід розслідування Володимиру Зеленському? Який в нього статус? Хто їх уповноважив? Як доповідають? Дивіться, можливий варіант, увага. З дозволу слідчого інформувати посадову особу, але точно не доповідати. Більше того, міністр внутрішніх справ взагалі, так як і Володимир Зеленський, не є процесуальною фігурою, він політична фігура. І навіть, щоб доповісти йому, треба дозвіл слідчого. І не доповісти, а проінформувати.
Ви уявляєте собі, що відбувається? Потім з'являється знову Володимир Зеленський в етері вночі, пише: дав перші покази затриманий. Уря, товариші! Та хто ти такий, що ти прес-секретар? Тобі хто надав право? Мене проінформували, мені зробили, мені сказали. Хто, на якій підставі, чому? Тепер далі. Сьогодні Національна поліція робить заяву, гучну заяву про те, що так, затриманий, ось фотографії, подивіться, ось вони. І зразу йде інформація. Російський слід. Звідки, як, яким чином його побачили, хто, що. Головне сказати. Далі. З'являється декілька цікавих інформацій, таких вкидів. Перший вкид з'являється про те, що, виявляється, росіяни шантажували вбивцю ймовірного тілом розташуванням тіла загиблого на війні його сина. Ну, гіпотетично це може бути. Але хто знає, хто шантажував? Росіяни чи ті, хто косив під росіян? Знову ж таки, мотиви. Далі з'являється інша інформація. Борислав Береза пише про, а як відомо, він тісно співпрацює з СБУ, що існує список патріотів, яких росіяни планують вбити. Звідки Березі відомо про цей список? СБУ дало інформацію, а СБУ звідки відомо про цей список? Чи може хтось в СБУ цей список сам складав, а? Я не виключаю, що список українських патріотів на ліквідацію існує. Але я не впевнений, що він існує тільки в Кремлі. Він може і на Банковій існувати. Тому що серед українських патріотів, українських націоналістів, українських державників більшість людей не сприймають ні Зеленського, ні його зелених гнид. І чітко розуміють, що вони нищать наш народ, що вони демонтують нашу державність, як казав Царство Небесне Степан Ількович Хмара. Тому Тут така ситуація. Хто вкидує цю інформацію, для чого її вкидують, треба вивчати. А тепер найголовніше, чи мав право навіть слідчий, не кажучи там про міністра внутрішніх справ, голову СБУ, інформувати президента, точніше того, хто виконує зараз його обов'язки, Володимира Зеленського, а згідно Кримінального процесуального кодексу громадянина Зеленського, про те, що відбувається в даній справі. Затримання, допити, що говорить підозрюваний. Ні, не мав. Я вважаю, і слідство цю версію має відпрацьовувати, що Зеленський міг бути замовником вбивства Андрія Парубія. Щоб це стверджувати і щоб це розглядати як версію, є декілька серйозних підстав. По-перше, Андрій Парубій звертався за державною охороною, і Зеленський йому відмовив. Аргумент? Аргумент. Друге. Зеленський панічно боїться Майдану. Панічно боїться протестів. Одним з головних людей, фахівців, професіоналів і взагалі досвідчених в організації революції людей був Андрій Парубій. Чи достатньо цих двох аргументів, щоб говорити про мотив замовити вбивство? Я вже мовчу про його там можливу роль, яку він міг відіграти в парламенті у випадку трансферу влади, переходу від Зеленського в парламент владних повноважень. Давайте навіть це поки що не розглядати. Навіть перші два аргумента достатньо, щоб вважати Зеленського підозрюваним і перевіряти цю версію. Слідство зобов'язане перевіряти всі версії. А вони йдуть і доповідають підозрюваному про хід розслідування. А тепер питання, чи буде довіра в суспільстві до результатів розслідування?
Влада, Зеленський, як мінімум піариться на цій справі, а як максимум, то замітають сліди. Опозиція, ті, хто були соратниками загиблого, вони також, хтось піариться, хтось просто зациклюється і в один голос зливаються і кричать «Росія!», не розглядаючи абсолютно інших версій, не розглядаючи того, що могла бути задіяна і ФСБ, і зрадники з спецслужб України, а можливо і з інших інституцій, і взагалі, що це могла бути комбінована історія по усуненню Парубія. Вони на це не дивляться, а кричать «Росія». В Росії аплодують і також кричать «Це ми! Це наші спецслужби! Ми виростили нових Судоплатових!» І розганяють пропаганду. Де ж істина? Істина, як на мене, посередині. Я переконаний, що за вбивством Андрія Парубія стоять спецслужби. Стоять спецслужби як Росії, так і зрадники з українських. Не могло відбутись, як знали розташування камер, як це готували. Просто шантаж по телефону. Зараз нам пишуть новий сценарій нового серіалу «Кварталу 95». Слідіть за ними, вони зараз розписують новий детективний серіал. А насправді, ну дайте відповідь, а звідки оцей батько, якого ніби шантажували, знав розташування камер? Хто їх йому дав? Якщо навіть він не знав, а йому їх дали і проклали маршрут, то знали ті, хто його вели. На іншому кінці невідомо, хто був. Коли кажуть, та точно росіяни, вони йому про це казали, що ми росіяни і в нас тіло твого сина, то це мені анекдот нагадує, знаєте, коли по рейхсканцелярії іде Штірліц, а за ним волочиться парашут і радянський прапор. Ну, росіяни ж не ідіоти, щоб ходити з вивіскою. Ми ФСБ. До того, як скоїли атентат.
Насправді, там на тому кінці дроту могли бути хто завгодно. І прикриватись росіянами, прикриватись українцями, прикриватись ким завгодно. Завдання слідства – розслідувати і довести суспільству, хто насправді був замовником цього злочину. Поки що я спостерігаю тільки одне: втручання Зеленського, громадянина Володимира Зеленського в розслідування, що категорично заборонено законом, бо він гіпотетично один із підозрюваних, і його мають перевіряти, як і інших громадян, на причетність до цього злочину. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.